Випускний день. Школярі та ліцеїсти цьогоріч балували 28 травня. І як вручали атестати та зустрічали свій перший дорослий світанок, бачили мої колеги. Подивіться.
Мистецький арсенал в Києві. Саме його один зі столичних ліцеїв обрав для вручення дипломів. Тут зазвичай проводять виставки та покази українських тижнів моди. Парковку заповнюють дорогі авто.
У нас завжди не в школі. У нас немає, на жаль, актової зали такої, щоб вмістили всіх бажаючих, всіх гостей. Тому ми завжди десь йдемо, де нас люб'язно запрошують.
До урочистостей готувалися по-різному. Випускниця Поліна вирішила не обмежуватись однією сукнею.
Второе платье на вторую часть я выбрала в сентябре, а это месяц назад буквально.
Від кого ця сукня?
Не могу сказать, я не скажу.
Насправді не так довго, як дівчата. Зачіска, костюм, так по мінімуму. Ну, от саме до випускного, так може годину не більше.
Костюм з батьком обрав на заощадження свої.
Про плани на майбутнє говорять неохоче. Головне – кудись поступити. І бажано за кордоном.
Уезжать буду за границу.
Планую зараз поїхати до Німеччини навчатися на маркетолога.
А це ледве стримує сльози Анатолій Гриценко. Колишній міністр оборони знімає на мобільний, як його син Гліб несе на руках першокласницю на лінійці столичного 100-го ліцею. Перед камерою ТСН політик хизується. У його сина найвищий середній бал атестату.
Золота медаль. Там. Працював, мріє стати хіміком, виробляти ліки, які рятуватимуть життя людям. Професія людина чесна.
Каже, на святкування витратили небагато.
Наш клас не такий мажорний, і тому шукали варіанти такі, щоб можна було вкластися десь в межах 2000 гривень.
Молодша донька приготувала для брата випускника особливий подарунок.
Малюнок намалювала маслом. Гніздечко там, де три пташечки я, мама та тато. Це як символ, що ми його завжди будемо чекати в себе вдома.
Неформальна частина усіх випускних проходила переважно у ресторанах. Там гуляння тривали до ранку. ТСН зустрічає молодь із різних шкіл на оглядових майданчиках столиці. Веселих та трішки на підпитку.
Хорошо очень отпраздновали.
Немного пили просто. 6 тысяч гривен, по-моему, обошлось.
Если родители домой не заберут, то будем продолжать. Даже вот колготы порвала, видите, как танцевала.
Нетверезих учнів від камери ховають вчителі.
Наталья Анатольевна, у человека интервью хотят взять. Наталья Анатольевна, не порти людям праздник.
Скаржаться, що довгоочікуваний світанок зіпсував туман.
Но рассвета нету, туман, мы решили уйти.
А цей парубок із 36-ї школи демонструє свій атестат. До світанку він не дожив.
Коньяки.
Забыл закрыть, кинул портфель. И все. Не пил.
Но это не наш.
Ну,
Не пил, не курил.
У деяких з них попереду ще здача ЗНО, але у найближчих планах у більшості відіспатися.
Сначала спать,
Потом, а потом поступать.
Близько 6-ї ранку вчорашні школярі випускають у небо китайські ліхтарики та йдуть додому. Валерія Ковалінська, Мар'яна Бухан, Владислав Коночук, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.